У Пологах українські військові знищили місце розташування загарбників. Тим часом на блокпосту у Василівці окупанти вже декілька днів не пропускають чоловіків, а у російських пропагандистів закінчуються теми для сюжетів. Про ситуацію в різних населених пунктах області дивіться далі.
Окупанти почали притісняти і лікарів. Медиків на тимчасово окупованій території змушують звільнитися з українських лікарень та написати заяву про прийняття на роботу під керівництво РФ. Бердянського гауляйтера Сауленко український суд оголосив у міждержавний та міжнародний розшук. На даний момент його місце знаходження не встановлено. Навіть у Бердянську він зник з поля зору. Зрадника судитимуть за колабораційну діяльність, надання допомоги країні-агресору, заперечення збройного конфлікту з боку РФ та розкрадання національних цінностей на тимчасово окупованій території. У Пологах українські військові знищили місце розташування окупантів – місцевий універмаг. Наразі кількість постраждалих та двохсотих уточнюється. Поки гауляйтер Балицький звітує, що комунальники працюють ледь не цілодобово, реальна ситуація з прибиранням у містах на низькому рівні. Бердянці зафіксували на вулицях суцільні звалища, які не прибираються тижнями. У пропагандистів РФ, певне, вже закінчуються теми для сюжетів. Окупантський рупор вже розповідає, що у дитячих садках забороняють російську мову. Працівники навчального закладу на камеру розповідають, що дуже раді викладати на так званій рідній мові. Колишнього псевдоглаву адміністрації міста Енергодар Молокова на території РФ оголосили у розшук за зловживання своїми службовими обов'язками. Тепер зрозуміло, чого його зненацька зняли з посади так званого керівника. Серед діячів культури поповнення зрадників. Колаборанта Лузана окупаційна влада призначила керівником театру. Наразі любитель руського міра на камеру розповідає, як йому погано жилося при українській владі, а зараз краще нема куди. Тим часом на блокпосту у Василівці окупанти вже декілька днів не пропускають чоловіків, окрім тих, які звільнені від служби в армії. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Велика кількість людей намагається поїхати з тимчасово окупованої території. Але, на жаль, сьогодні підтвердилися ті звістки, коли рашисти повністю припинили випускати з тимчасово окупованої території наших мешканців чоловічої статі, які є призивного віку, в яких або немає військового білету, або є військовий білет, але вони військово придатні. Про що це говорить? Це говорить про те, що рашисти не випускають тих людей, яких вони можуть мобілізувати.